Діхтярук Олександр Вікторович, кандидат медичних наук, доцент, Національний медичний університет імені Богомольця, Мистецтво лікування верхніх дихальних шляхів в умовах сьогодення. Просимо.
Доброго дня, шановні колеги. Я рад вас вітати. Дякую, ведучій, за надане слово. Я хотів би сьогодні поділитися з вами досить цікавим і досить актуальним питанням щодо лікування верхніх дихальних шляхів в умовах сьогодення. Чому виникло таке питання, чому виникла, власне, така доповідь? Тому що в сьогоднішній день все більше і більше приділяється увага, власне кажучи, тим мікроорганізмам, які притаманні нашому, нашому організму, ті, з якими ми мешкаємо щоденно в нашій повсякденній практиці. Чому ми живемо в такому тонкому дисбіозі, який у нас виникає під час дії зовнішніх чинників? Нам відомо, що в ротовій порожнині живе близько двохсот тисяч мікроорганізмів. Це умовно патогенна, патогенна флора, нормальна флора. Це та флора, яка щоденно допомагає нам у всіх процесах, які відбуваються в нашому організмі. Однак ось ця тонка межа, яка знаходиться між нормальною і негативною флорою, може миттєво змінювати абсолютно всю картину. Зокрема, це може бути під дією вірусів, тому що, власне, вірусна інфекція на сьогоднішній день, вона є надзвичайно негативною по відношенню до навіть нормальної мікрофлори нашої порожнини роту. Вона, безумовно, знижує імунітет і призводить до хронізації процесів, призводить до заселої грибкової флори в ротовій порожнині і призводить, що найгірше, до так званої мікст-флори, тому що на сьогодні дуже часто зустрічаються ці біоплівки, які є джерелом хронічного процесу, які є не лише одним мікроорганізмом, а є симбіозом кількох мікроорганізмів, які під, надзвичайно важко піддаються лікуванню. Отже, хотів би, щоб ми з вами чітко, ясно зрозуміли про те, що на сьогоднішній день гострий тонзилофарингіт вже розглядається як захворювання одночасно і задньої стінки глотки, і слизової оболонки ротової порожнини, і мигдаликів в тому числі, як одне захворювання, і воно переважно викликається вірусною етіологією. Воно викликається майже вісімдесят п'ять відсотків вірусами. І лише п'ятнадцять відсотків належить бактеріальній флорі. Безумовно, треба відмітити те, що основне все-таки джерело бактерій, які спричинюють тонзиліти, які спричинюють фарингіти бактеріальної природи, все ж таки належить бета-гемолітичному стрептококу групи А. І, власне кажучи, про нього я і хотів би, щоб ми теж сьогодні поговорили трошечки, тому що іменно він призводить до дуже негативних наслідків.
Отже, нам треба дуже чітко і ясно розуміти, як провести диференційну діагностику в умовах прийому, для того, щоб ми одразу могли призначити емпіричним способом лікування, і воно було вдалим по відношенню до нашого пацієнта. Я хотів би, щоб ми зупинилися з вами спочатку на тих вірусах, які на сьогоднішній день зустрічаються найбільш часто як причини гострої вірусної етіології в верхніх дихальних шляхах, зокрема захворювань не лише носа і білоносових пазух, але і ротової частини глотки, і навіть трахеї, бронхів тощо. Ви бачите, що перед вами представлені основні віруси, які найчастіше у нас з'являються на слуху. Це і вірус грипу, і парагрипу, і аденовірусна інфекція. І також хотів би зупинитися на тому, що і коронавірусна інфекція, згідно з статистичним даним, зустрічається від п'ятнадцяти до майже двадцяти п'яти відсотків всіх випадків захворювань верхніх дихальних шляхів щорічно. Отже, ми можемо сказати, що практично кожен із цих вірусів зустрічався так чи інакше в нашій повсякденній практиці. Кожен з них має якісь певні візитні карточки. Ми знаємо, що у кожного із них є якісь окремі симптоми, які найчастіше вирізняють ті чи інші групу вірусів. Однак вони мають всі і ті фактори, які для всіх характерні. Зокрема, при ураженні верхніх дихальних шляхів у нас одразу появляється відчуття стругання тіла в ротоглотці, відчувається симптом інтоксикації, які нам треба впливати завдяки нашому комплексному лікуванню. Що стосується бета-гемолітичного стрептокока групи А, то, як я вже сказав, це найчастіший збудник з точки зору бактеріального етіологічного чинника, який спричинює тонзиліти, фарингіти або так звані тонзилофарингіти, які зараз складаються із такого поняття одночасно. Чому це найважливіший для нас фактор? Тому що він має як ранні, так і пізні ускладнення. Що стосується ранніх ускладнень, які викликані бета-гемолітичним стрептококом групи А, то ми можемо побачити з вами абсолютно всі захворювання, які пов'язані із верхніми дихальними шляхами і навіть сумісними органами. Ви побачите тут і отити, і синусити, і ускладнення, такі як мастоїдити, лімфаденіти, навіть пневмонія і навіть менінгіт. Однак навіть ці захворювання є не настільки важливими для нас, як є важливі ускладнення від бета-гемолітичного стрептококу групи А, тому що він уражає органи мішені. А до органів і мішенів у нас відносяться це серце і нирки. І тому, якщо ми з вами говоримо про пізні ускладнення, то мова йде якраз про ревматизм, якраз про гломерулонефрити, міокардити і навіть інфекційно-токсичний шок.
Отже, головною метою нашого діагностично-лікувального комплексу є рання діагностика і рання диференційна діагностика між захворюваннями, які спричинені бактеріями, зокрема бета-гемолітичним стрептококом групи А, і захворюваннями, які спричинені вірусними етіологічним чинником, зокрема респіраторними вірусами. Безумовно, на сьогоднішній день золотим стандартом діагностики бета-гемолітичного стрептококу є культуральне дослідження. Однак воно не зустрічається в повсякденній практиці звичайного лікаря, і, як правило, ми повинні користуватися якимись іншими джерелами для того, щоб оцінити стан нашого пацієнта. Тому я хотів би привести вам приклад як одного із джерел диференційної діагностики, це шкала Мак-Айзека в модифікації Сентор, яке дає впродовж нетривалого часу нам дуже гарну відповідь і може дати нам розуміння, чи у нас етіологічний чинник є все ж таки вірусний, чи ми можемо говорити про бактеріальну флору, яка потребує в комплексній схемі лікування підключення антибактеріального препарату. Так, ви бачите, що критерії досить прості. Ці критерії дуже легко використовувати під час первинного огляду наших пацієнтів. Ну, перш за все, це температура тіла. Ви бачите, що тут стоїть межа тридцять вісім градусів. Тобто ми якраз будемо говорити з вами про субфібрильну та фібрильну температуру. В залежності від цього це буде більш характерно або вірусно-етіологічному чиннику, або бактеріальному. Відсутність або наявність кашлю так само підтверджує вірусну етіологію. Збільшення та болючість підщелепних лімфовузлів, а також набряклість мигдалин та наявність ексудату. Ну і, безумовно, в нас дуже важливий це вік наших пацієнтів. Е, у нас є два критерії – це діти до п'ятнадцяти років і старші від п'ятнадцяти років, тобто вже е, те, що ми називаємо тінейджери. Ви бачите, що оцінка має один бал або нуль балів. І в залежності від тої кількості балів, яку ми з вами отримаємо, ми можемо з вами, згідно алгоритму, зрозуміти, що саме е, у нас викликало ці проблеми. Отже, коли ми маємо біль у горлі у нашого пацієнта і оцінили його за шкалою Мак-Айзека в модифікації Сентор, якщо мова йде про один бал або нижче, то мова йде практично в ста відсотках випадків про вірусну етіологію наших пацієнтів. <clears throat> Тому в такому випадку ми використовуємо виключно симптоматичну терапію і ніяким чином не підключаємо антибактеріальні препарати. Тому що, як відомо, антибактеріальні препарати не містять в собі властивості, які впливають на вірусну етіологію. Якщо ж все-таки ми маємо від двох або більше балів, скажімо, навіть до п'яти, то, безумовно, тоді нам є сенс проводити мікробіологічне дослідження, яке може бути або культуральним дослідженням, або експрес-тест. Знов-таки, при негативному експрес-тесті або культуральному дослідженню ми вертаємося по алгоритму симптоматичної терапії.
Якщо все ж таки у нас буде позитивний тест або позитивне культуральне дослідження, або у нас виникає варіанти, коли немає умов для дослідження мікробіологічного, в такому випадку ми одночасно до схеми комплексного лікування повинні під'єднати антибактеріальний препарат як безпосередній вплив на бактеріальний чинник. Що стосується клінічних проявів тонзилітів, гострих тонзилітів, згідно старої класифікації, які ми називаємо ангінами, то тут треба зупинитися на кілька основних критеріїв. Ми з вами вже поговорили про те, що підвищення температури тіла є одним із найголовніших критеріїв диференційної діагностики. І так, я підкреслюю про те, що ангін практично ніколи не буває без фебрильної температури. Тобто температура, яка сягає тридцять вісім тридцять дев'ять і вище градусів, як правило, притаманна класичним ангінам, тобто проявам бактеріального гострого тонзиліту. Що стосується больових відчуттів, то, безумовно, при, при порівнянні із фарингітом біль буде значно більш виражений при ангінах. Вона настільки виражена, вона симетрична, що хворі скаржаться на неможливість проковтування навіть власної слини. Часто вона іррадіює у вухо, що імітує і симулює е, захворювання вуха, зокрема, інтоксикація, захворюваннях, пов'язаних із мигдаликами, захворювання, пов'язані із е, гострими тонзилітами. І навпаки, якщо мова йде про гострі фарингіти, то інтоксикаційний синдром буде слабо виражений, і таким чином вони не будуть містити такого вираженого інтоксикаційного синдрому. Для підтвердження, якщо ми проведемо аналізи крові, то тут теж будуть зміни, тому які характерні для бактеріального запального процесу. Безумовно, ви знаєте, що вже <clears throat> в нашій повсякденній практиці все більше і більше займає увагу такий показник, який називається прокальцитонін, який, власне кажучи, практично сто відсотків підтверджує бактеріальну флору. Однак він досить коштовний і в повсякденній практиці ми його рідко використовуємо. Однак в нас є опосередковані дані, зокрема, це загальний аналіз крові, який буде підтверджений лейкоцитарним зсувом вліво, нейтрофільним зсувом, да? У нас може бути еозинофілія і підвищення СОЕ та С-реактивного білка, які теж опосередковано показують про те, що вже важкі альбуміни випали в кров і таким чином прискорили ці процеси. І, власне кажучи, це буде притаманно не вірусній етіології, а притаманно бактеріальній флорі. Що стосується регіональних лімфатичних вузлів, то, як ми говорили, під час того, що шкала Макайзека, вона так само побудована, власне кажучи, на пальпації цих лімфатичних вузлів. Вони характерні і для бактеріальної природи. Виключенням, напевно, треба сказати про те, що у нас є вірус Епштейн-Барр, який так само може спричинювати тонзилофарингіти і будуть проявлятися у вигляді ангін. Однак тут будуть пакетні е, е, зміни лімфатичних вузлів, не лише шийних, але практично по всьому тілу. Зокрема, це можуть бути і пахвинні, і потиличні, які повинні натякнути нас на те, що у нас є якась окрема нозологічна одиниця, зокрема, мова йдеться про вірусну етіологію вірусу Епштейн-Барр. Що ж стосується клінічних проявів фарингіту, то тут трошки інакша буде е, симптоматика. Вона буде значно менш виражена і значно легше переноситись. Температура тіла в нас буде е, сягати всього субфібрильних цифр, тобто не підвищуватись вище тридцяти восьми градусів. А основними скаргами наших пацієнтів це буде першіння в горлі, відчуття стороннього тіла, сухий кашель, який може бути поєднаний навіть з ринітом. Власне кажучи, ось такі дані <clears throat> дають нам можливість запідозрити, що все ж таки переважна кількість захворювань спричинена запальними процесами слизової оболонки задньої стінки глотки, тобто, власне, фарингіту. Що стосується лікування, то, безумовно, при лікуванні тонзилофарингіту при негативному тесті бета-гемолітичного стрептококу, тобто коли ми підтвердили про те, що у нас є вірусна етіологія, то ніякий антибіотик нам не потрібен. А що саме нам потрібно? Безумовно, нам потрібно, на перше за все, це ощадлива дієта, нестероїдні протизапальні засоби і місцеве лікування. І якщо ми говоримо про все ж таки фарингіти, і тим більше, які спричинені вірусною етіологією, то е, наша школа рекомендує використання таблетки для розсмоктування, тому що вони найдовше зберігаються на слизовій оболонці ротової порожнини і більш тривалий час, безумовно, мають аплікаційний ефект на дію слизову оболонку. Все більше і більше взорів підлягають на флавоноїди натурального походження, тому що на сьогоднішній день наші пацієнти, вони настільки алергізовані, настільки багато вживають і різних препаратів, і синтетичного походження, що все ж таки вони віддають перевагу препаратам рослинного походження. Зокрема, мова йдеться про ті препарати, які мають в собі ту дію, яку нам необхідно для того, щоб припинити процес, який відбувається в ротовій порожнині. Зокрема, протизапальну дію і, безумовно, імуномодулюючу дію, яка буде впливати безпосередньо на вірусні чинники. Отже, на сьогоднішній день хотілося б зупинитись на тому, що І багато наших українських публікацій і ще більше, мабуть, закордонних публікацій все більше і більше спрямовані на те, яким чином впливають фітопрепарати, фітофлавоноїди на захворювання верхніх дихальних шляхів, зокрема на респіраторні вірусні інфекції. І також хотілося зупинитися на тому, що все більше і більшу увагу приділяється навіть коронавірусній інфекції, зокрема навіть ковід дев'ятнадцять, який вже майже півтора року у всьому світі займає місце номер один. І е, ви бачите, що навіть такі е, публікації, як Elsevier, тобто міжнародні публікації, все більше і більше говорять про ефективність використання препарату кверцетину, це природного походження препарат, який міститься в препараті Гріндоліс, це пастили для розсмоктування, він може бути використаний з метою профілактики і навіть включений для лікування всіх чинників вірусної етіології верхніх дихальних шляхах, зокрема навіть спричинених ковід дев'ятнадцять. Отже, хотілося б зазначити про те, що кверцетин – це діюча речовина, яка є основна діюча речовина цього препарату, включена на сьогоднішній день до протоколу лікування та профілактики ковід дев'ятнадцять у міжнародних протоколах. Тому ми сміливо можемо використовувати, власне кажучи, цей препарат у нашій повсякденній практиці. Однак хотілося б зазначити, чому, власне кажучи, цей препарат був е, включений і чому він має настільки гарні властивості. Ну, тому що е, клінічні ефекти цієї гринделія робуста у пацієнтів, які мають і фарингіти, трахеїти або інші захворювання нижніх дихальних шляхів, вони е, спричинені, як правило, дискомфортом, першинням у горлі і, е, при потраплянні інфекційного агенту. Власне кажучи, цей препарат, він усуває практично всі симптоми, перераховані нами. Він має експекторальний і відхаркувальний ефект, він має протинабряковий ефект, має спазмолітичну дію, і чим самим пригнічує і сухий кашель, і, безумовно, запобігає поширенню інфекції верхніх дихальних шляхів. Отже, препарат Гріндоліс, таблетки для розсмоктування, є джерелом натурального кверцетину. Він має європейську якість. Він вже має підтвердження використання на теренах всієї Європи і останнім часом він з'явився на території України. Ми можемо сміливо його використовувати в нашій повсякденній практиці. Це підтверджує тим, що е, е, протизапальна дія грінделії, який містить препарат Гріндоліс, вона посилена лише, не лише дією однієї діючої речовини, але і так само в комбінації вона синергійна дія, підсилена ефектом додаткових ефірних масел, які теж містять в цьому препараті.
Ви бачите, що таким чином перекрита абсолютно вся етіопатогенетична ланка захворювання, яка має і протизапальну дію, і протиалергічну дію, і секретолітичну дію, спазмолітичну, і навіть знеболюючу дію. Таким чином, це комплексний препарат, який впливає на всі ланки етіопатогенезу нашого захворювання. Однак ще хотілося б зупинитись і окремо виділити антилейкотриєновий ефект цього препарату, тому що насправді це практично єдиний препарат природного походження, який містить в собі настільки потужний антилейкотриєновий ефект, який в свою чергу зменшує продукти простагландинів і таким чином зупиняє ефект медіаторів запального процесу, призупиняє це порочне коло, яке спостерігається під час запального процесу у наших пацієнтів. А в свою чергу це нормалізує секрецію не лише верхніх дихальних шляхів, але і нижніх дихальних шляхів, зокрема бронхів та легенів, зволожує і знеболює горло, і усуває першіння і кашель. Таким чином призупиняє захворювання і унеможливлює його е, е, приєднання вторинної бактеріальної флори і таким чином розповсюдження інфекцій. Це було підтвердження навіть е, з дослідженнями, які проводились в Україні в дві тисячі двадцятому році на базі післядипломної освіти. Ви бачите, що практично всі основні скарги, які пов'язані з вірусною етіологією, вони практично повністю піддавалися лікуванню при, під час використання даної групи препаратів. Ну і врешті-решт хотілося сказати про протинабрякову дію даного препарату Гріндолісу у порівнянні навіть із синтетичним препаратом індометацином. Ви бачите, що сухий екстракт гріндолії робуста у кількості сто міліграм практично ідентична до дії індометацину в дозі п'ять міліграм, що можна сказати про те, що дія природного походження практично дорівнює дії синтетичного препарату у протинабряковому ефекті. Ну і врешті-решт кілька слів про мукоциліарний транспорт. Використання Гріндоліса покращує мукоциліарний кліренс. А ви знаєте, що будь-яке захворювання, пов'язане з верхніми дихальними шляхами, не може бути повністю еліміновано без відновлення руху мукоциліарного транспорту. Як показує, показує дія цього препарату, яка підтверджена багатьма дослідженнями, що при використанні препарату майже на тридцять відсотків у наших пацієнтів покращується з четвертого дня лікування мукоциліарний транспорт, що дає нам повну впевненість в дії нашого препарату як в комплексній схемі терапії, так і використанні його як монотерапії. А це, в свою чергу, призводить до динаміки кашльового ефекту, тобто покращення і зменшує кашель як у дітей, так і у дорослих практично з четвертого дня використання.
Отже, підводячи підсумки того, що я сказав вище, я хотів би сказати про те, що препарат Гріндоліс є оригінальний, оригінальний комплекс флавоноїдів, які е, заспокоюють, зволожують і локалізують пожежу, яка відбувається у нас у горлі. Вони дуже легкі до використання, тому приймається одна пластинка двічі е, кожні дві години, впродовж можна використовувати тривалого часу, і завдяки протизапальній і бронхолітичній дії швидко усуває не лише симптоми кашлю і болі у горлі, але і е, цих ускладнень нижніх дихальних шляхів. Ну і саме головне, що запобігає розвитку бронхітів та інших ускладнень. Я дякую вам за увагу, я бажаю вам міцного здоров'я і бажаю вам, щоб ваші пацієнти поменше хворіли. Дякую вам за увагу, гарного дня.
Дякуємо вам за таку цікаву доповідь, шановний Олександре Вікторовичу.